Все, зйомочка пішла.
Ми у Вінниці.
Що ми тут робимо? Да, приїхали купляти якісь ко- корчики.
Корчі.
Коротше, в нас є трошки грошей. Нам треба купити дві тачки десь е, до двох, до двох з половиною тисяч, тисяч баксів. А ще е, в нас е, така новина, що Влад, який такий з бородою, з татуїровками, е, який-то час він не буде присутній на каналі, тому що він переїхав сюди, в Вінницю. Ми приїхали до нього в гості, е, заодно подивимося яких-то корчів, потусуємось і поїдемо додому.
Та, так що по плану зараз знайти е, базу десь, сісти, подзвонити оголошення, попісять, е, перекусить і їхати дивитися тачки.
Да, щось останнім часом ми купуємо одних корчів. Оці бюджетні тачки до двох тисяч доларів самий сок. Да, Андрій? <laughs> Ну, Андрій нічого не купує.
Та.
А що то він не хоче з вами розмовляти? А я хочу ще поспілкуватися.
Давайте побалакаємо.
У нас восьма ранку, ще, мабуть, нічого не працює. Ми хочемо хоч поснідати.
Хоть попісять.
Андрій хоче пісять, я теж хочу пісять. Якщо чесно. А ще в мене болів живот всю дорогу в поїзді. З нами була дівчина, я не мог пердіть. <laughs>
А я мог.
Ладно, я теж по чуть-чуть пердів. Короче, я не знаю, я це, наверное, не буду виставляти. Хоча, обычно, коли я це кажу, я всегда е, ці моменти виставляю.
Короче, если вы едете с нами в одном купе, то лучше не ехать с нами в одном купе.
Не надо. Ну що, ми пацани такі, знаєте, дніпровські.
Любим газануть.
Тільки вперед газуємо. Коротше, подивились ми першого корча. В принципі, ну там корч, звісно, дикий, людина не захотіла, щоб її знімали, щоб знімали машину. Коротше, ми подивилися, е- не зійшлись трохи там по ціні, скажімо так.
І по ціні, і в цілому є трохи сумніви, бо там такий корч-корч.
Він,
Ну, типу, наче ціна нормальна, на машину дивишся, ну там колхоз, звісно, лютий.
та він, він вже за тисячу двісті готовий її віддати, але ви машину не бачили, тому нічого не зрозуміло, ми будемо дивитися далі.
Так, пряме включення. На годиннику без двадцяти сім. Е, ситуація наступна. Ми подивилися
Ми подивилися три Нубіри і одну Нексію.
три Нубіри, одну Нексію. Подивилися Нексію, все нормально, все підходить. Ціна солоденька. Тачка, ну, да, корч, але корч такий.
За свої гроші.
За свої гроші все круто. Виясняється, що там ще суд якийсь на ній, там судове, є судове провадження. Коротше, не, її не можна переоформити, з документами зараз проблема, треба, щоб вирішилось питання з судом, і тільки тоді можна переоформити. Коротше, щось сьогодні не фартить. А перша Нубіра, там же також була ситуація, що чоловік, ну, коротше, хотів її там зразу переоформити, е, ну, а нам зразу переоформити її Не, не, немає сенсу, тому що зрозуміло, що ми на перепродаж її беремо. Коротше, і ось так якось щось не складається. Зараз їдемо дивитися ще одного корча, а може і не корча, якась реношка. Подивимось, можливо, хоч щось, щось сьогодні ми купимо, а якщо ні, то ми вже сто відсотків залишаємось у Вінниці, завтра також будемо щось дивитися, щось шукати.
Алло. Всім доброго раночку. Ми нарешті прокинулись, виспались круто. Ми вчора вже не знімали. Фу, я не знаю, вітер зараз. Е, але в нас є вечірня покупочка. Ми все ж таки щось купили.
Back from the dead, wanted me gun, shoulda aimed for the head. Still feels like I ain't dropped my best. Cut me a check and then lay me to rest, yeah. Back from the dead, wanted me gun, shoulda aimed for the head. Still feels like I ain't dropped my best. Cut me a check and then lay me to rest. Or else we'll burn the witch. Dig a couple graves and throw them in the ditch. We'll murder them. Waiting for this plague to cover up our sins. We'll burn the witch. Dig a couple graves and throw them in the ditch. We'll murder them. Waiting for this plague to cover up our sins.
Сіли, зараз від'їдемо, далі вам розповім про машину, які нюанси. В технічному плані, що у нас горик. Горик.
Горик.
В нас горик.
Горик. Чет.
Горик чек.
Чет.
Ми не, не, не читали помилки, але власник сказав, що чек горить із-за там якогось підсосу воздуху. Ми не знаємо, горить подушка, це сервіс, це просто треба збросити його. А так, в принципі, ну, в технічному плані, в принципі, нюансів нема. Тільки є нюанс, що трошки западає газ, і машина як на круїз-контролі. Газ відпускає, що треба його іноді ногою назад повертати. А так все їде, з півтичка заводиться, їде нормально, не димить, вроді не троїть, нічого такого. Поки що машиною задоволені.
Не пердить.
Всі нюанси по цій машині, в основному це по кузову. Музика грає, пічка дує, світло світить.
Колеса крутяться.
Лавешка мутиться, надіюсь. Но по кузовні нюансів багато. Зараз, коротше, доїдемо, все розкажу. Може бути трохи шумно, бо ми стоїмо біля траси. Давайте вам покажу. Коротше, було Д Т П оцю стійку, верхню частину. Поріг залишився цілий. Оця стійка пішла туди, оце трохи тут рихтували, ось тут сварний шов, оцю частину замінювали і не пофарбували. Ззаду воно виглядає ось так. Ми бачили фотографії, ну, після Д Т П. Там, в принципі, нічого такого супер страшного не було. Все вирізали, нормально варили. Треба пофарбувати. І ось так виглядає багажник. Трохи теж е- видно руку майстра. Багажник і заднє оце крило. Теж гарне. Цей варік стояв в нас за, тис... за дві тисячі двісті баксів. Ми приїхали, це виявився наш, наш підписник. Він нам зробив, в принципі, нормальну скидку за тисячу дев'ятсот з двома комплектами коліс. Ми домовились. Е, алло. Щось дверка поганенько відкривається. Ми домовились за неї. В нас в Дніпрі Перша ціна на них дві тисячі дев'ятсот, це стоїть якась корчелига. А, а так, в принципі, риночна вартість в них десь три тисячі п'ятсот. Тому я гадаю, що варік доволі таки прикольний. А власник, да, сказав, що дивиться, подивився практично всі наші відео. Ми йому сказали, що його тачка е, буде в відосі. Тому я гадаю, це е, повпливало на те, що він нам зробив таку знижку. Тому якщо у вас є більш-менш цікаві варіанти, або е, не тільки вигідні, а просто якісь цікаві тачки для контенту, то пишіть нам, пишіть в Інстаграм, пишіть в коментарі в Ютуб, куди завгодно. І ми приїдемо, подивимось, домовимось. Якщо ви будете згодні, познімаємо це все, зробимо прикольний контент разом. Да, Андрій, що скажеш?
Я скажу, що далі більше, все тільки починається, тому ставте лайкосик, їдемо дивитися далі щось, або тримаємо е, маршрут вже на Дніпро. Ні, що з музякою?
Я вимкну, вимкну.
А. Зараз ми навалимо музяку і поїдемо.
See, we ain't gonna sit back. In a work mode, getting to the big bag. They're trying to figure it out, this ain't no quick math. They say I'm underrated, I tell them I've been bad. Now the game ready for this, I know we gon' beam that. No fiends, only wonder where the lean at. Get it the same, wondering what's a lean at. Nice red with a fat ass, I'ma need that. Three tap.
Всім привіт! А у нас новий день. Ой, зараз камеру протру. Будемо займатися цією Рено, яка в нас стоїть в черзі. Нексію ми закінчили. Зараз восьма ранку. Я проїхав, скоро повинен приїхати Денис. В нас в гаражі трошки бардак після Нексії. Подивіться на цей жах. Тому я зараз буду прибирати, почну, буду розпалювати буржуйку, тому що на вулиці прохолодно. Щоб фарбувати, потрібна більш-менш нормальна температура. Замовили краску в балоні в колір. Ми фарбуємо такі тачки з балону. Ось дивіться, отака краска нам підбирають. Колір синенька, ось її код для цієї Рено. Все, я починаю прибирання. Хочеться, щоб завтра вона була вже теж у продажу. Тому погнали! А ось в нас вже і Денис приїхав. Саме цікаво він пропустив, я все прибрав. Що там?
Що там? Я на роботу приїхав.
На роботу приїхав. Ну так паркуйся.
Це ви подавали оголошення, шукаєте шпателя?
Да, Дениса Шпателя я чекав.
Шпакльовщика.
Я ще чекав уборщик.
Борщика сьогодні не буде.
Я вже поняв, він сьогодні вже був.
А, ну це нормально.
Він вже зміну відпрацював, в гаражі вже чисто.
Тільки я на нього скидатися не буду.
Понятно. Ось хламу скільки набрав.
Сьогодні неділя, ми цей. Ми ж не на заході України, правильно, будемо працювати в неділю.
Будемо працювати. Тому що Східна Україна працює е, двадцять чотири на сім.
До речі, ті, хто писав там в коментарях за Західну Україну, я зрозумів, в чому сенс. Не Західна Україна, а Захід України. Отак правильно.
Ми вибачаємось, захід України, не Західна Україна. Щоб нікому не було неприємно. Тому не відписуйтесь, все нормально. Що, краска не повідпадала? Дивіться.
Та ні.
В таку погоду взагалі, взагалі просто ідеал.
Машина не фарбована.
До речі, карбоновий дах, який тут був, ми не стали його обдирати, тому що трошки стрьомно. Може, там під ним якісь сюрпризи, але виглядає він рівно, не знаю. Ми не стали його обдирати. Пусть буде краще. Захисна плівка, скажімо так.
У Влада є ще один канал. Був.
Був колись.
Був, ну він є. Просто Влад забив БОЛТ на нього. Там спортивна тематика, і це був його перший робочий інструмент.
Да, і зараз він нам буде допомагати в гаражі. Там я качався, можете під... зайти подивитися.
Ну, а зараз же.
Мамончик відростив. Ну, така робота.
А. Зажрався. Все, Рено собі купив, гараж зняв.
На газу. Ви подивіться ще раз на цей жах. Я не знаю, чому так відбувається. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ось хтось фарбував заднє крило і фарбував е- багажник. Подивіться, як вийшло все гарно. Це ми будемо все зчухувати до ґрунта. У нас ще оці прекрасні місця. Ось тут частину даху підшпаклюємо трошки, вирівняємо оці всі справи. Це все будемо фарбувати. Так, буржуйчка в нас вже топиться. Гляньте, яка краса. Дров накололи. Вже тепленько. Денис почав робити дах. Ось тут. Зараз будемо вичухувати більш-менш це в плоскість, потім е, пройдемося легким слоєм шпаклі. Е,
Легким тут не вийде.
ну, може не легким, але бачите, тут все вирихтовано, воно нормальне. Е, просто трохи треба буде підрівняти. Я почав зішкурювати багажник. Ось бачите, вся це, в принципі, тут уже місцями воно гладеньке. Так, що розкажемо, як просувається наша праця. Опа.
Це бізнес. Візьми слухавку вже. Це жах. Я не знаю, як маляра працюють постійно. В нас ще немає машинки спеціальної, щоб це все счухати. Ось я вичистив е- тільки верхню частину багажника. Тут все залишилось як було. Оця фарба, яку я пофарбував, я не знаю, що це за фарба така. Але, ну, скільки машина, я гадаю, що вона давно красилась. Краска, вона не застивша. Вона просто скатується. Таке враження, що вона ще свіжа. Коротше, це просто капець. Я ось вичухав верхню частину, тільки вісімдесятою наждачкою. Все це треба буде ще перешкурювати, замивати потім перед фарбуванням. Але це просто жопа. Коротше, десь, напевно, годину, а то й півтори потратив на це. Денис тут почав шпаклювати дах. Дивіться, оцініть шпакльовщики, якщо є у нас глядачі, хто вміє шпаклювати, як вам робота. Нижню всю частину треба чистити, крило така ж сама шляпа. Коротше, я вже замахався, якщо чесно.
Коротше кажучи, процес потрохи йде, стеля вже ровніше. Ще треба буде перемазувати. Владик тут не знаю, чим займається, щось чухає, чухає без кінця.
Точно, що без кінця, цьому кінця просто немає. Я вже не можу, в мене вже пальчики понапухали і болять.
Вони у тебе і такі були сосиски, що ти понапухали, кажеш.
Нюхай сир.
Ні, ну драконя кожа. Нормально воно виглядало ж, може не треба було фарбувати.
Та якщо б вона вся така була.
<laughs> Кожана. Кожана машина.
Нарешті я закінчив вичухувати цю адську фарбу стару, яка потріскана була. Ось так це все виглядає. Це тільки вісімдесятки я пройшовся, крило також закінчено. Ще треба переходити потім на градацію більше, там сто двадцять, сто вісімдесят і вище і вище будемо доходити, напевно, там до тисячної. Денис тут, в принципі, теж вже так зробив дах. Там кратери зараз попідмазував. Чекаємо, поки висохне. Також тут підмазано, тут підмазано. Зараз будемо вичухувати це все. І ось тут така ситуація. Коротше, робота продовжується. Засрали трошки так салончик. Но да, я потім помию, мені ж не впадло.
Владик помиє потім.
Коротше, вже замахались, капець. Мені здається, що будемо переносити на завтра, тому що годин п'ять ми вже точно возимось з машиною десь так. Так що, коротше, отакі ми маляра вже з досвідом великим. Все, я вмирать, і якщо не вмру, то побачимося Чуть-чуть е- далі там. Пока.
Так, у нас вже наступний день. Вчора, чесно кажучи, здались. Поїхали відпочивати. Влад продовжує шкурити багажник з крилом. Дах я вже вивів вчора вісімсоткою. Не знаю, наскільки воно там на камері буде видно, але в принципі результат непоганий. Звісно, що не ідеал. Тут трошки попроступали вм'ятини, які виходять наверх. Але, чесно кажучи, Влад сказав, що він результатом і так буде доволен.
Трошечки я вже не хочу. Я вже, ну, я...
Хай буде кривий дах, хай будуть там піздюлі, які не перемазались.
Все, я, я не хочу вже. Я хочу вже закінчити. Но просто дуже багато вже роботи виконано і зараз там щось не доробити, вже доробляємо, не замоємо.
А що будеш робити, якщо пофарбуєш, і там знов драконяча шкіра буде?
Ні, е, драконяча шкіра?
Так.
Нічого. Нічого.
І потім <laughs> склейка вже пофарбувала, ось так воно виглядає, тут опять <laughs> чешуя.
Абсолютно нічого не буду робити. Так продам і все. Я, ну, я не готовий. Це не для мене, якщо чесно. Я оце в гамні отак не люблю. Ну, люблю.
А гроші заробляти любиш?
Без гамна. Мене вже немає сил. Ми як на роботу їздимо кожен день. Вчора замахались капець, сьогодні приїхали, замахались.
На роботі ще платять.
Да, на роботі хоч платять, а тут непонятно. Заплатять нам колись покупатель цієї машини чи ні. А якщо вам подобається такий контент, то підтримайте, хоч там лайкосик поставте, не знаю, напишіть слова підтримки. Коротше, дивіться там підсйоми. І вже, напевно, ви побачите зараз таку кінцеву стадію і потім фінальний результат, тому що вже капець.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a
У нас пройшло вже два дні, машина висохла, сьогодні буде завершальна стадія, ми будемо, будемо все це діло полірувати. Ось так воно виглядає. Не ідеально, звісно, але проступили риски, ми погано перешкурили. Ну, в принципі, я вважаю, набагато краще, ніж було. Ще зараз відполіруємо, можливо, буде ще трошки краще.
Або ще трошки гірше.
Будемо розклеювати машину, будемо все це протирати, будемо зачищати, замивати шкуркою. Спочатку, напевно, двохтисячною, потім дві з половиною. І будемо пробувати там в один слой пройдемось, полірнемо і подивимось, що воно буде. Все завершуємо, тому що машинка вже, вже повинна продаватися, а, блін, затягуються терміни трохи.
Замиваємо, шкуримо, поліруємо, дивимось на результат і їдемо додому плакати.
Дорабатуємо.
Я не буду плакати, я вже все виплакав. Все. Давайте працюємо.
Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?
Я, я просто о, в захваті, в захваті. Ну подивіться на це крило. Подивіться просто на це крило, йок-макарьок. Я не знаю, я в захваті.
Ну, враховуючи, що це з балону.
To keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?